На тимчасово окупованих територіях України окупаційна влада посилює тиск на українців, які відмовляються брати російський паспорт. Працівники окупаційних адміністрацій інформують усі підприємства про обов'язкову паспортизацію. Робітникам у разі відмови загрожують звільненням. З нового року українці в окупації ризикують позбутися права на проживання у себе ж удома. І якщо раніше були змушені отримати паспорт Росії пенсіонери для оформлення пенсій, сім'ї з дітьми, щоб не залишитися без медичного обслуговування і без можливості навчати дітей у школах, то тепер окупанти дісталися тих, хто тримався до останнього.
Осталась категория, которая, в которой они сейчас очень нуждаются и которую они не могут задействовать в войне, потому что они без российских паспортов. И это молодые мужчины, которые не хотят идти в российскую армию, которые не хотели идти в армию Д Н Р, а теперь они не хотят идти в российскую армию.
Про те, що окупанти погрожують позбавити права на проживання у себе вдома тих, хто не взяв російський паспорт, повідомили в Центрі національного супротиву. Крім людського ресурсу з числа українських чоловіків, який Росія планує задіяти у війні проти України, окупанти зацікавлені і в залученні до бойових дій підлітків, котрі вступають у повноліття.
Там же каждый год подрастает поколение молодежи, которым исполняется восемнадцать лет, и они при получении паспорта должны тоже встать на воинский учет, и, скорее всего, их ожидает судьба, как и всех предыдущих молодых мужчин призывного возраста, они могут быть призваны в российскую армию воевать против Украины.
За словами експертів, на тимчасово окупованих територіях батьки підлітків буквально ховають своїх дітей і навіть не відправляють на навчання до вузів.
У них сейчас большое количество молодых ребят, которых родители прячут по домам и продолжают их обеспечивать, если родители там на месте есть, для того, чтобы а, уберечь ребенка от российской армии. И еще осталась какая-то часть молодых мужчин, там в возрасте до пятидесяти лет, которые так и не получили российский паспорт, как-то там они, особенно у кого частный бизнес, как-то они пытались, и, или они наемные в частном бизнесе, как-то они пытались себе зарабатывать на жизнь для того, чтобы не быть официально трудоустроенным и не вставать на воинский учет российский. Вот теперь охота началась именно за эти категории населения.
Політологи бачать у таких діях Росії і прихований зміст.
Це насправді о, крок Російської Федерації в так званому процесі врегулювання конфлікту. Тобто напередодні всіх розмов про можливо перемир'я або закінчення війни, росіяни намагаються за будь-яку ціну довести, що на окупованих українських територіях нема українців і що ці території мають належати ворогу. І, власне, для цього вони форсують цей процес надавання паспортів для того, щоб потім використовувати аргумент, що, мов, тут немає українців, а значить, ці території не мають бути жодним чином там віддані в лапках Україні.
За оцінками експертів, це політичний жест Росії.
Замість того, щоб показати якийсь жест доброї волі, як то звільнити заручників, провести обмін, обмін провести полоненими, або а, відкрити якісь пункти перетину для, з гуманітарною метою, щоб мешканці окупованих територій змогли безпечно виїхати в Україну, ті, хто хочуть. Нічого цього не відбувається, навпаки, вони обирають шлях подальшої ескалації і а, роздають паспорти.
Час Че, на думку фахівців Центру національного супротиву, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Працівники окупаційних адміністрацій інформують усі підприємства про обов'язкову паспортизацію робітників. У разі відмови загрожують звільненням. Від фермерів, поміж іншого, призначена Росією влада вимагає змінити українські посвідчення водія, трактористів, машиністів на посвідчення російського зразка. Заміна документів триватиме до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ж фермери не виконають цієї вимоги, окупанти погрожують конфіскувати їхню техніку. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.